Всім привіт! І ви на каналі Atomplay, і сьогодні ми будемо продовжувати знищувати наші автомобілі. І сьогодні у нас серед учасників вантажівки. Будемо такі ж самі проводити тести, як і з автобусами. Але єдиний прикол, я скачав мод все ж таки на людей, пасажирів, але він не працює на модових деяких техніках. Ну, навіть на оцій, хоч вона і не модова, але теж не працює. І, до речі, я їх трошечки прокачав, вони тепер набагато потужніші, аніж в стокі. Ну, давайте почнемо з цього першого, з пункту назначення. Фільм раніше такий був. От, можна сказати, це звідти вантажівка. Ну, дивіться, у нас автобуси не перелітали, не знаю насчет фур. Я думаю, що фури теж не зможуть. А, ні. Це <laughs> теж не зможе перелетіти. Але бревна в нього конкретно порозліталися. Далеко ми не поїдемо на ньому. Ладно. Бах. Все. Мінус. Ну, перше він перелетів, друге він не зміг. Ну, давайте подивимося на газельку. Правда, в неї якийсь прикол з дисками, я не знаю, ну їх немає. Дисків просто-напросто немає, є тільки <laughs> тормоза. І все. Ну, саме головне, що вона чимось доїде. А що там в салоні? Давайте. А, ясно, салону немає поки. А, ні, є якийсь салон. Ну, галімий якийсь салон. Що там, долітаємо, не долітаємо? Уй-ю. Мінус задні колеса просто відразу. Все, ні кабіни, ні капота, нічого немає. Ну, це тотал. Щас насадиться на шампурі. Да. Коротше, поки що саме далі перша вантажівка тільки долетіла. Дивіться, дивіться, який розганяється. Турбіна, блін, жме прям. Давай. Щось взагалі не їде. <laughs> Хоча турбіна в 20 чим-то барів видає просто. Давай, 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 хоч перше перелети. Кразік. Ні. А, на. Ще й труби залетіли йому в кабіну сразу. Ні, я так бачу, що тут ніхто не може поки що перелетіти. Це треба, мабуть, тестувати з машинами. Хоча в мене є один учасник, який, здається, що точно зможе перелетіти. Знаєте що, я лох. Давайте почнемо все спочатку, тому що я забувся, що я кожному з них понаставляв нітрухи, і вона чомусь не запрацювала.
A few moments later.
Так, ну що, давайте продовжувати. У мене тут сталася одна проблемка в тому, що в нас були не милі на годину, а кілометри, і я думав, що вони дуже повільно їдуть. Но ні, так, нітруха врублена, прокачалася, поїхали, давай ще раз. Зараз ще раз пройдемо, всіх попробуємо, всі з нітрухою будуть. Ой-ой-ой, вона вже перегрівається, але 120 з чим-то кілометрів на годину просто. Ну, знов те ж саме. Безполезно то нітро.
Ой, як це було красиво! Просто зам'яли сразу кабіну. Ну цього разу вже до другого навіть не долетить, да? Да, навіть до другого вже не долетить, все. Ладно, що її мучити? Йдемо краще до газельки. Давайте газельку помучаємо. Так, нітруха включена. Поїхали. Роздулась до одного бара. Давай. Газуй, газелька. Да, якась багована трохи газелька попалася в тому плані, що вона, ну, не прорисована до кінця чомусь. Але все одно, подивіться. Ух! Вона пройшла! Да, пройшла, но без двох передніх колес. Друга. Без проблем. Скорості хватає. Видно, що. О! <laughs> У нас не стало заднього цього борту. Третю пройшла. Це поки що саме далі. Ну, я управляти ніяк нею не можу, кажу відразу, тому що, ну, якщо хто буде питати, вона сама по собі четверта бабамц, і все, це вже готово. До четвертого дійшла. Так, хорошо, Кразік. А, в Краза нема нітрухи, блін, а я щось думав, що я Кразу теж поставив нітруху. Походу, в нього просто-напросто її не було. Давай, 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 Кразік. Та я думаю, що все те ж саме буде зараз з Кразом. Немає смислу його мучити, пробувати. Тут нічого не змінилося. Перша і бабамц, да. Перша і бамбамц. Так, хорошо. Давайте МАЗ. МАЗ у нас вже на нітрухі. Правда, дує дуже мало щось. А, я не поставив його на автомат. Ну нічого. Сподіваюся, долетить кудись далеко. Він вроді легенький, повинен десь як газелька пригнуть, мені кажеться. Вай. Нє, кабіна. Да ти що, ну. Жалко, конечно, жалко. Не зміг він все ж таки бистро. І монстр. Знаєте, це реально монстр, тому що я тут трошечки похімічив з його двигуном, і от що получилось. Ну, ви ж чуєте звук, да? Якийсь він трошки неадекватний. Цей зілок. Прям супер неадекватний. Ну, давай, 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 ти должен перелетіти. В тебе швидкість 120. І ти легесенький. Ай, ти не долетиш, серйозно. Ще й боком. Боком ще й завалився, прикиньте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж, тоді виходить, що газелька саме далі в нас долетіла. Переходимо до наступного етапу. А наступним нашим випробуванням будуть ось такі ямки, я не знаю, треба прям проїхати їх всі.
<laughs> Через ці шарики, ну не шарики, а як сказати, шарики за ролики, да. Через ці пончики навряд ми зможемо проїхати, тому їх потрібно буде просто об'їжджати. Так, поїхали. Перший наш учасник. Ну, я трошечки попробував іменно просто на ньому, щоб сюди перегнати. Я поняв, що він буде перевертатися зараз. Ми просто-напросто зараз перевернемося, поки будемо об'їжджати всі ці ями. Оп, оп! Мінус колесо, походу, з баком. Ой! Живи! Ой! <laughs> Да, жить уже нема куди. Ті ще дерева, колоди всі Ох ти! Ви бачили, колода тупо залетіла в кабіну, розвалила її ще більше. Да, далеко бак полетів. Ну, можна сказати, що до першого пончика ми доїхали. Давайте будемо йому рахувати, що це майже перший пончик. Газелька. Ой, до речі, газельку теж переганяв, поки дивився, я поняв, що в неї взагалі колеса не держаться. Іменно якщо повертати на швидкості, вони відразу виламуються просто. Так, та траєкторія була неправильна. Ця теж неправильна траєкторія. Уф, получила по морді. Получай. На! <laughs> Одлетів наш борт. Ладно. Цей теж не доїхав нікуди. Ну, подивимося. Я сподіваюся, що КрАЗ дуже буде міцним. Прямо от він доїде до самого низу. Да, він не розганяється, в нього нема ні трухів, в ньому немає ніяких там модифікацій на двигун. Це, можна сказати, єдина в нас вантажівка, яка на стоковому двигуні. Держись! Дядьку, держись! Ви бачили, як він його перелітає, це все? Просто щас, якщо тут буде? Йому ще по барабану, він перелітає все підряд. Ні, ну це вже читерство, подожди, давай, держись. Двигуна у нас нема, двигун у нас здох, але така швидкість, що йому по барабану було тільки що до цього моменту, поки він не ввалився в перший же пончик. Да. <laughs> Он і двигун його валяється. Прям на рамі. Кабіна он ушла <laughs> в першу же яму. Ну, нічого, ладно. Так, МАЗ. Давай. Може, ти покажеш? Може, ти управляємий? Бо КрАЗ там трошечки по-читерськи проїхався збоку по траві. Того в нього і получилося так. Давай, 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 давай! Держись! А, та ти що? Оце да. Короче, понятно. Ми перевернулись. Так, а я щось тут наплутав і тепер не можу. О. Я щось наплутав і тепер не міг вернути камеру до того ж місця. Давайте ще раз йому дамо шанс, бо я хотів красиві вам кадри показати. І, на жаль, у мене не вийшли красиві кадри через те, що я якимось чином зняв просто замедлення. Давайте ще раз. Та же сама траєкторія, туди ж само їдемо.
Ай, перший удар прям по морді. А, і колеса вже нема? Ну да, колеса вже нема, воно вже десь там. Просто як він перевертається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бах, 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 бах. <laughs> Палети полетіли. Блін. Не, ну це красиво. Диви, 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 диви. Не, ну з таким цим він майже долетить до першого пончика і буде на одному рівні з кразом. А, ні, не долетить. Все, він уже в траншею попав. Так, і наступний наш учасник. Так, почекайте, де він? Ось він. Зілок. Давай. Ти-то должен щось показати. Диви, він со старта шліфує вже 70, типа 100 йде. Я не знаю, чи це правда, чи ні, бо воно так не відчувається, як от там показується. Бам! Перший удар прийняв. А от другий він. <laughs> О, зеркала поотлітали просто в сторону. Да, хороший навчальний транспорт. Диви, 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 як його тут підняло просто. Вай. Держись, держись! <laughs> Не, ну я його вирівнюю, якби. Ой, вирівнюю, навірно, зря. Ну, в принципі, він ще держиться. Можна далі газувати. Чим більша швидкість, тим. Ого, бак долетів до нього і далі його вдарив. Я бачу, чим більше тут швидкість, тим є великий шанс все об'їхати. Ну, вже все. Вже немає жодних шансів, тому що він втратив всі колеса, окрім одного правого. Да. Чисто кузов. Бамц. Тоже в ямку залетиш? Да, він як мас повторив ті ж самі дії. Так, переходимо до наступного. Продовжуємо. Це випробування ви всі знаєте, тому що ми вже тут були на автобусах минулий раз, і тепер попробуємо на вантажівках тут це все проїхати. Я думаю, що вони відразу всі вантажівки загублять груз в першому же оцьому прыжку. Хоп! Ха-ха, як я й казав. Просто перша же вантажівка все загубила, все відразу. І цікаво, прилетить в кабіну чи ні? Ой, приземлення, ну таке, більш-менш нормально. А ну? Диви, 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 що робиться. Майже все заберемо зараз з собою. <laughs> Ну, парочку все ж таки не забрали. І зараз наступний прыжок, і це фаталіті, навірно. Я думаю, що це фаталіті вже просто. Це реальний фаталіті зараз буде. Давай. Бамц! Так, колеса немає одного, правда. Сподіваюся, що одним зможемо рулити. Але дерева ці поприлітали конкретно в морду. Прям. Давай, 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 давай. Завертай! Завертай, завертай, завертай!
Тут уже нічого не зробить. Я, правда, зараз вивернув все максимум наліво колесо, типа, і одне це. Але я думаю, що тут уже нічого не зробить. Це вже фури, ці же фурі уже не жить. А, ні, ще живе, ще живе, давай, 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 давай. Давай, давай, блін, намагаюся вивертати як можу, а воно не дає мені. О, все. Кабіни нема, кабіною тормозим. Кабіною тормозим, реально. <laughs> Все, доїхали. Ну давайте його тут і залишимо. Давайте вже залишати все, що тут ми розвалили. Тому що на цій карті якраз, ну, на цій частині карти якраз можна все залишити. Тут прям, якщо вони розваляться, то розваляться конкретно. Я думаю, що газельки відразу же не стане. От просто відразу же. В неї передні ці колеса, це що то з чим-то. Вони прыжків... О, дивіться, вже, бачите, праве там бовтається. Щас вона тільки чуть-чуть коснеться землі, і все. І колес нема відразу. Двох. Так, одне мінус. Одне ушло. Та друге теж зараз уйде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Попід стіночку. Ні-ні-ні. Ні! Ні! Тільки не туди! Тільки не туди! Тільки не туди! Це жопа. Газелька пішла на взльот просто. Газелька на взльот. Я би так це назвав. Все, тотал. Сразу. Тотал. На. Тоталіще, да. Просто одна рама залишилась. І, ну да, майже, да, одна рама, дивіться, кабіна вже все, вона вже від'єдналася. Рама і двигун залишився у нас. Кабіна десь майже сама по собі зараз ходить. І майже там же саме зупинилася, де і ця минулий наш учасник. <laughs> Прикол. Так, КрАЗ. Ти мощний. Ну, сильний, я думаю. Я думаю, він набагато міцніший, аніж ті, що до цього у нас приймали участь два учасника. От КрАЗ самий один із самих міцних тут. Зараз провіримо. Так, двигуна. Двигун поки що живе, а КрАЗ уже мертвий. Я думав, що КрАЗ виживе, чесно кажучи, але бачу, що навряд чи він виживе. Ой-ой-ой. А що, груз у нас намертво там приєднаний, чи що? Я щось не пойму, чого він досі не від'єдналися ці труби. Подиви, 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 що робить. Подиви, скільки кувирків цих. Так, а ну управлять можу? О, управлять ще можу. Давай, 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 дріфт, управлять, управління. Управління, ти тут? Так, їхати не можемо, бо в нас немає двигуна. Щось його тормозе. А що його тормозе? Він не набирає швидкість, нічого ж немає такого, щоб його тормозило на всіх колесах, по суті. Ну, кабіни. О!
Летить! Так, все, я не можу. Забере нас? Ні! Йо, а куди воно долетить, цікаво? Кого воно з собою забере цей вантаж? Диви, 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 що робить. Походу нікого не забере, але до самого низу буде летіти. Ну окей. Так, давайте зілок, а потім уже і МАЗ. Давай, зіл, роздуйся. 1,5 бара розкачали. Давай, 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 давай. Ні, ну він не їде так, як він пише. От чогось мені не віриться, що він їде зараз 100 з чимось. Давай. Оп! Взлёт есть. Що тут? Уф, все. Задніх колес немає, передніх майже теж немає. Ну, знаєте, із самих таких цілих у нас вантажівок, які от все ж таки пережили цей перший прыжок, це виявився отой американець з бревнами ззаді. От він самий живучий був. Де, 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 де. <laughs> Все, на криші. Двигун ще живий. Двигун ще живий. Якщо він зараз перевернеться на колеса, є невеличкий шанс, що ми зможемо його ще раз. Ну, точніше, не ще раз, а зможемо трохи далі поїхати. Я сподіваюся, що і задній міст живий. Ні. Все. Приїхав. Нема смисла навіть його доставати звідти. МАЗ, ти останній, давай. Ти вроді не настільки швидко складався. Ну, в Маза все ж таки є теж перевага порівняно з Кразом. От єдиний Краз у нас виходить, що немає в ньому ні нітрухи, ні коробки передач, нельзя нічого зробити. О, кстати, МАЗ хорошо. МАЗ хорошо, прям так взлетів, от не прочувствував він. Але колеса його прочувствували, я думаю, все. Дивіться, дивіться, дивіться. Це козлик, це тупо козлик. Два прыжка в одному. Бах! Ой, бах! Ну, колеса на місці. Саме головне, що колеса на місці, кабіна на місці, все ціле. Живи! Живи! Оце вже не живи. Оце вже не дожить. Куда? Вставай! Вирівнюйся! Вирівнюйся, вирівнюйся, і ми ще з тобою доїдемо. Та вирівнюйся. Давай, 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 давай. Єсть. Але нема двигуна. Куда він пішов? Він пішов туди ж, куди і ЗІЛ. Ну, виходить, що саме далі у нас доїхав, давайте вважати американця, тому що американець перший був і він далі доїхав, аніж газелька. Так що отакі от справи. Ладно. Фінальне випробування для цих вантажівок. І першим починає, як завжди, цей американець. <laughs> Не знаю, це фрілайнер, чи вроді, якщо не ошибаюсь, щось дуже схоже на нього. Ну, зараз подивимося. Перші перешкоди він проїхав без проблем, але дивіться, швидкість уже 100 з чимось.
Друге таке собі, ну, вроді нормально, живий, цілий. Ой, щось у нас відлетіло, чи це просто бабахнуло щось? А отут ось можуть бути проблемки. Ні, нема проблемок, взагалі ніяких. Вау, все полетіло просто по одному місці. Ну, подивимося зараз. Куда ти? Ти сюди, да? Ти прям хочеш в ямку. Ні, він в яму не хоче. Може, стане на колеса? Давай. Походу, не стане. А йому ще не дуже багато залишилося. Всього-навсього два таких кружочка, якщо я не помиляюся. Ну ладно, він не доїхав. Він не доїхав, але будемо знати, що біля цієї ями він зупинився. Газелька. Ну, в мене взагалі великих надій на цю газельку немає, тому що в неї передні колеса просто вивалюються. Я думаю, навіть зараз на першому же випробуванні вони отут відразу виваляться два передніх колеса. А ну, давай. Ні, диви, поки що ціла. Здивувала мене ця газелька. Так, добре. Нітруха в неї взагалі на максималку зараз горить. Так. І отут щось да буде. Щось да буде, я більше чим впевнений. Приземлення не буде таким хорошим. Поки що летимо, летимо і бамц. Колесо одне ціле, друге. Ні, диви. Ну от коли не надо, в неї двоє коліс прям цілих. А зараз їх не буде, походу. Да? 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 Я правильно сказав? Щас їх не буде. А ну? Та ні, диви, спокійно перелетіло. Да газелька, що з тобою? Алло, ти дьявольська. Може, на ямах не стане колес? І подивіться на швидкість. 230 з чим-то кілометрів на годину. О, отут! Отут, я думаю, вже їх і не буде. Та ну. Так, задні нормально Газелька, що з тобою? Ти мене дивуєш? Тут все добре. Нема навіть на що дивитися. А ями? А от ями їй не далися, да. Але доїхав. Ні, диви. Задні колеса швидше вивалилися, ніж передні. Ну, в принципі, один бал у газельки. Я не знаю, кому віддавати перевагу. Тому що. А, що я цей? Після газельки же ж крас. Тому що поки що в нас. Получається, що ніхто не виігрує, ні в кого немає 2 очка. В деяких із машин поки що вантажівок по одному балу. Ну ладно, ну окей. Давай, кразик. Так, ну крас живе, хоч і в нього вже двигун зараз здохне.
На цій обов'язково. Ей, не встиг заїхати. Все, двигун вийшов із чату. І машина наче. Ой, вантажівка почала розганятися 200 кілометрів. 200 кілометрів просто на годину. Як воно приземлиться? Об що? Ну вона, знаєте, по відчуттю, от коли управляєш нею, реально відчувається, що дуже тяжка вантажівка. Диви, все чудово. Навіть немає ніяких намьоків на те, що щось піде не так. Оп. Блін, те проскочили, слава Богу. Я думав, що ми там зараз вріжемося і взлетимо просто. Так, а КрАЗ у нас. Ні, КрАЗ у нас ніде не виігрував. Хоча, подождіть, у нас є переможець, що я розказую? У нас ж два рази виграла американська фура. Ой, фініш, звісно, красивий, прям як газелька закінчує. А, ні, набагато красивіше. <laughs> Набагато красивіше закінчує, ніж газелька. Ну, другий переможець. Другий переможець в цьому змаганні. А чо не їдем? Не поняв. Давай, давай спочатку. Що з тобою, алло? Не поняв, а чо мені передачі переключать? Що це за прикол? Де я? Що нажав уже не то? Ну ладно. ЗІЛ. Наступний наш учасничок ЗІЛ. І зараз побачимо, наскільки ЗІЛ теж міцний. Та я думаю, що ЗІЛ доїде до самого кінця. В ньому ніяких проблем ніколи не було. Він спокійно кругом отпригував, все в нього чудово. Двигун у нього теж не згорить. Так як в газельки. Диви, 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 він тупо цю перешкоду прям повністю перелетів. Йому по барабану. А тут щас. Ні, хух, я думав, ми щас злетимо на тому трампліні. Так, ну я так розумію, що. Ні, ну всі колеса на місці, але колеса вже не повертаються, щоб ви розуміли. От я зараз максимум жму направо, а він не їде направо. Він сам, він уже сам по собі. Давай, давай. Ой-йо, ой-йо. І за те, що він низький, він. Да. Видно, що в нас кожний зараз із переможців буде отак закінчувати просто. І прикол в тому, що от автобуси у нас туди не долітали. А тут вантажівки набагато важкіші, не настільки прям супер потужніші, як ті самі автобуси, але чомусь автобуси не доїжджали до самого кінця. Ну, там пару штук всього-навсього, а тут уже три просто, три вантажівки доїхало до самого низу. Хоча все те ж саме вони роблять, що і робили, ну майже. Там одне я тільки не роблю, бо, не знаю, я не встигаю просто довернути після деяких тут швидкостей. Диви, теж 200, але вже без двигуна. 200 без двигуна летимо.
Ой, паршиво йому зараз буде. Ні? Ні, живий. Живий! Блін, а управління-то нема? На, квас дамба марабас. Жопа. Да. Розвалили. Ну що ж, хлопці, всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. В принципі, переможцем нашим став ось цей вантажний пристрій. Ладно, ця вантажівка стала нашим переможцем. Всім дякую за перегляд. З вами був atomplay.